Крізь призму серця і душі в Коломиї відкрили другу персональну виставку художника Богдана Книжка. Понад тридцять творів презентували у музеї писанкового розпису.
У музеї писанкового розпису відкрито персональну виставку живопису художника Богдана Книжка. У виставковій залі автор представив понад тридцять творів, більшість з яких – пейзажі, а також квіткові натюрморти та портрети. Працює митець зазвичай маслом, але віднедавна опановує нові техніки.
Працюю маслом, виписую картини. Це свій стиль такий. Зараз перейшов трошки на інакший стиль, тому що е, мені треба робити операцію, і я на очі. І не бачу, і я мазками перейшов на мазки.
Окрім мистецького таланту, Богдан Книжко має ще й письменницький. Він є автором кількох збірок ліричної поезії, творів для дітей та гумористичних замальовок.
Багато виставок робили е, по цьому, куди я йду, бо я ще як поет, то я беру е, свої книжки, презентації роблю. І разом завжди навіть наперед просять, щоб брати картини і зразу виставку. І де тільки я не бував, останнім часом то я е, провів виставку у дитячій бібліотеці, а потім у третій школі.
Прийшли привітати Богдана Книжка з відкриттям виставки друзі, однодумці та колеги. Серед гостей і заслужений художник України Мирослав Ясінський.
Вітаю, е, тішуся, е, він росте, е, є кілька нових робіт, яких я не бачив. Е, відчуває стан природи, е, кожна робота має свою кольорову гамму, технічно росте.
Першу персональну виставку митець презентував у дві тисячі сімнадцятому році у музеї писанкового розпису. Чимало робіт Богдан Книжко віддав на благодійні аукціони, кошти з яких скеровують на підтримку зе ес у. Виставка «Крізь призму серця і душі» триватиме впродовж місяця.